Щоб стати настільки одержимим, що ти фізично не зможеш сидіти на місці, треба зробити лінь страшнішою за найважче тренування у твоєму житті. Після аналізу понад трьохсот відео про східну філософію ми виявили, що менталітет кайдзен «вдосконалюйся або помри» у поєднанні з неспокійним духом шин створює кайдзен шин – абсолютно нову систему. Друже, ми разом витісняємо ворожий контент з Ютубу. Прямо зараз постав вподобайку цьому відео, напиши коментар і підпишись на канал. Це допоможе просувати українське. Дякую. А тепер до справи. Ми організували це у п'ять чітких кроків, які накопичують незворотні зміни. Починаємо з розуміння того, як комфорт став тим, що тебе вбиває. Частина перша. Бунт твого духу. Ти приходиш додому з роботи, падаєш на диван, відкриваєш телефон і не відчуваєш абсолютно нічого, просто гризуча порожнеча, поки ти дивишся, як інші люди живуть своїми мріями. Ти знаєш, що маєш щось робити, будь-що. Але ти навіть не знаєш, з чого почати. Цей неспокій сидить у твоїх грудях, як тягар, але чомусь ти не можеш поворухнутися. Був такий хлопець, Луфі, який жив у точно такому ж кошмарі. Щоранку він пив каву і дивився, як бігуни пробігають повз його вікно. Хлопці його віку, хлопці старші за нього. Вони працювали над собою, поки він сидів. Щовечора та сама історія. Гортання Ютубу, перегляд людей, які наполовину дурніші за нього, але заробляють у десять разів більше. Будують бізнеси, живуть життям, що має значення. Він почувався як звір у клітці. Ця палаюча енергія не мала виходу, але ось у чому річ. Він не міг зрозуміти, чому. У нього була пристойна робота, пристойна квартира, пристойне життя. То чому він почувався так, ніби вмирає зсередини? Тоді Луфі відкрив дещо, що змінило все. Він читав про тренування самураїв. Як ці воїни тренувалися кожен божий день, навіть у мирний час, навіть коли не було воєн. І був принцип, яким вони жили. Спокій – це смерть, не метафорична смерть, а фактична. Для самурая в той момент, коли ти перестаєш рухатися вперед, ти починаєш розкладатися. Твій дух починає гнити, твоє лезо тупиться, ти стаєш слабким. І тоді його осяяло. Той неспокій, який він відчував, це не депресія, це не тривога. Це був його дух, що бунтував проти життя, створеного для його присипляння. Подумай про це.
Усе в сучасному житті побудовано так, щоб тримати тебе в комфорті. Їжа доставляється під двері, розваги закачуються у твій мозок, комфорт на вимогу. Ти не полюєш, ти не будуєш, ти не б'єшся, ти просто існуєш. Твої предки подивилися б на твоє життя і не зрозуміли б, чому ти страждаєш. У тебе є все, за що вони боролися: безпека, захист, комфорт. Але саме в цьому і проблема. Комфорт – це клітка. Луфі зрозумів, що він не зламаний, він не слабкий. Його одурманили, одурманили комфортом, зручністю, одурманили системою, яка хоче бачити його ситим, щасливим і тихим. Той неспокій – це його дух воїна намагався вирватися на волю. Те дискомфортне відчуття, коли він сидів на місці, це його тіло кричало, що чоловіки створені не для цього. Ми створені рухатися, створювати, боротися, долати. Перше усвідомлення вдарило Луфі як удар під дих. Цей неспокій не був слабкістю. Це був його дух воїна, що намагався вирватися з життя, створеного, щоб тримати його ручним. Не він був проблемою. Клітка була проблемою. Але тут більшість людей застрягає. Знання того, що ти в клітці, не ламає грати. Розуміння в'язниці не звільняє тебе. Луфі мав зрозуміти стародавній принцип, який японці ніколи не давали Заходу осягнути повністю. Принцип, який перетворив би його неспокій з прокляття на найпотужнішу зброю. Частина друга. Незрозумілий вогонь. Ти пробував усю цю тему із саморозвитком. Ранкові рутини, звички, системи. І чомусь ти почуваєшся так само. Ніби ти виконуєш рухи, але нічого насправді не змінюється. Ти робиш роботу, але не відчуваєш трансформації. Луфі проходив через те саме. Він спробував усе, чого його навчив світ продуктивності, будував звички, відстежував прогрес, слідував програмам, але чогось не вистачало. Він рухався, але не трансформувався. Працював, але не ставав кимось іншим. Тоді він знайшов оригінальні японські тексти про тренування самураїв, не перекладені корпоративні версії, а справжні. І він виявив, що ми використовували кайдзен неправильно. Ієрогліфи кайдзен, так, вони означають постійне вдосконалення. Але ми пропустили найважливішу частину – дух, що стоїть за цим – терміновість, зобов'язання життя і смерті.
Для самурая кайдзен не був системою продуктивності. Це було виживання. Розумієш, самураї знали дещо, що ми забули. У битві, у житті ти або стаєш сильнішим, або помираєш. Немає ніякого підтримання, немає стабільного стану, немає комфортної середини. Саме тому Міямото Мусаші, найвеличніший мечник в історії Японії, тренувався з дерев'яними мечами щодня до своєї смерті у шістдесят два роки. Не для того, щоб підтримувати навички, а тому, що зупинка означала духовну смерть. У мить, коли ти перестаєш покращуватися, починається гниття. Тоді Луфі зрозумів, ми взяли кайдзен і зробили його комфортним. Ми прибрали вогонь, відчай, гостроту воїна. Справжній кайдзен – це не про розмір твоїх кроків. Це про те, щоб ніколи не зупинятися. Це про те, щоб зробити вдосконалення таким же необхідним, як дихання. Не тому, що хтось сказав тобі, а тому, що спокій дорівнює смерті. Тож Луфі почав ходити. Не як звичка, не як ціль, а тому, що рух означав життя, а спокій означав розклад. Деякі дні просто навколо кварталу, інші дні годинами. Дистанція не мала значення, рух мав. Він записав своє перше відео на YouTube, підперши телефон книжками, нуль переглядів, жахливий звук, не мало значення. Створювати означало жити, споживати означало вмирати. Ось що змінило все для Луфі. Він перестав питати «Джасоп, квот матаз», то і почав питати «Кьот два, да, ті». Якщо відповідь була «Квот три», він починав рухатися негайно без переговорів. Його прогулянки ставали довшими природно не через примус, а тому, що коли ти відчуєш смак руху, спокій стає нестерпним. Його відео ставали кращими не через планування, а через безжальне створення. Це різниця між західною продуктивністю і самурайським кайдзен. Ми фокусуємося на системах та оптимізації, вони фокусувалися на виживанні. Ми питали «Ікбачу, квол, шоро, чаї». Вони питали «боді квот, пать, іга». Кожен божий день Луфі прокидався з одним питанням – рухатися чи гнити? І щодня він обирав рух. Не ідеальний рух, не оптимальний рух, просто рух, тому що це і є справжній кайдзен. Вибір між ростом і смертю, який робиться щодня. Але тут є проблема. Рух без напрямку просто створює зайнятих дурнів. Хлопців, які пашуть без мети, важко працюють, але йдуть в нікуди. Луфі не вистачало елементу, який перетворює рух на нестримний імпульс, частини, що трансформує випадковий току, рух на сфокусовану силу. Частина третя. Серце, що відмовляється відпочивати. Шин. Ти знаєш це відчуття, коли пропускаєш зал і чомусь почуваєшся більш втомленим, коли відпочинок виснажує тебе більше, ніж робота. Це не в твоїй голові.
Це твоє тіло намагається тобі щось сказати. Луфі відкрив це важким шляхом. Він брав день відпочинку і почувався гірше, ніж після найважчих прогулянок. Сідав розслабитися, і тіло ломило. Дивився серіали і почувався більш вичавленим, ніж після створення відео. Спочатку він думав, що з ним щось не так. Може, він перепрацював, може, треба більше відновлення. Але потім він знайшов концепцію, яка пояснила все. Шин означає серце, дух, розум, але не так, як ми про це думаємо. Для японців шин – це неспокійне ядро воїна. Частина, яка ніколи повністю не розслабляється, ніколи повністю не зупиняється. Подумай про своє серце. Воно ніколи не відпочиває. Навіть коли ти спиш, воно б'ється. Якщо воно зупиниться, ти помреш. Це і є шин. Частина тебе, яка мусить рухатися, щоб залишатися живою. Самураї мали ще одну концепцію – заншін. Це означає дух, що залишається. Після того, як лучник випускає стрілу, його усвідомленість продовжується. Після удару мечем розум воїна залишається пильним, ніколи повністю не розслабляючись, ніколи не закінчуючи справу. Це не параноя? Це життєвість. Луфі дізнався про принцип води. У японській філософії вода, що тече, залишається чистою. Вода, що стоїть, стає отрутою. Рух – це життя, спокій – це смерть. І тоді все стало на свої місця. Той дискомфорт, який він відчував під час відпочинку, це не була слабкість, це був шин. Його серце воїна відкидало застій, його дух відмовлявся гнити. З Луфі почало відбуватися щось дивне. Його тіло почало відторгати комфорт, як алергічну реакцію. Він сідав дивитися телевізор і відчував фізичну нудоту. Не в тому не біль, а нудоту, ніби тіло кричало – це отрута. Він намагався взяти вихідний від ходьби, і його ноги буквально нили від бажання рухатися. Не від болю у м'язах, а від потреби текти. Його ютуб-канал мав три перегляди. Три. Але коли він не завантажував відео, він не міг дихати. Це відчувалося як утоплення. Не завантажити відео було гірше, ніж отримати нуль переглядів, тому що створювати означало текти, не створювати означало вмирати. Ось чого ніхто не каже тобі про шин. Ти не розвиваєш його, ти не будуєш його, він вже там кричить під дією седативних препаратів. Щоразу, коли ти змушуєш себе розслабитися, коли твоє тіло хоче рухатися, ти накачуєш наркотиками свій шин.
Щоразу, коли ти гортаєш стрічку, замість того, щоб створювати, ти робиш нечутливим серце воїна. Щоразу, коли ти обираєш комфорт замість дії, ти отруюєш воду. Луфі перестав боротися з цим. Коли його тіло казало «еч, квот, чиєсамеч», він рухався. Коли розум казав «ес, той квот, деє, істе», він створював. Не через дисципліну, а тому, що комфорт став болючішим за зусилля. Але тут речі стали небезпечними. Коли Луфі поєднав кайдзен із шин, з усім його існуванням сталося щось насильницьке. Частина четверта. Жорстоке пробудження. Постійний рух кайдзен, підживлений неспокійним серцем шин, створив щось нестримне. Ти, напевно, помічав, тупіші люди успішніші за тебе, і ти не можеш зрозуміти чому. Вони починають бізнеси з нульовим дослідженням, запускають канали з жахливими ідеями, і якимось чином вони виграють, поки ти все ще плануєш. Луфі помітив те саме. Тоді він зрозумів: ці люди були надто дурні, щоб розглядати провал як опцію. Поки Луфі вираховував шанси, вони вже рухалися. Вони не думали, вони просто робили. Але ось що насправді змінило все для Луфі. Він відкрив принцип споживання. Ти стаєш тим, чим годуєш свій розум. Дивишся серіали щовечора – стаєш споживачем. Слухаєш спортивні подкасти – стаєш глядачем. Твій мозок буквально не відрізняє те, що ти споживаєш, від того, ким ти є. Тому Луфі зробив дещо радикальне. Він видалив кожен розважальний подкаст, кожне комедійне шоу, кожен додаток для розваг. Замінив їх контентом про біг та аудіокнигами про бізнес. Відписався від усіх, крім марафонців та підприємців. Його цифровий світ став людьми, які бігають о п'ятій ранку і будують компанії. Більше нічого. Потім він прийняв правило «сьогодні на сто відсотків». Припини планувати марафон. Просто біжи сьогодні. Припини проєктувати ідеальний бізнес. Просто створюй сьогодні. Тому що планування – це прокрастинація, перевдягнена у продуктивність. Його середовище стало і його в'язницею, і його свободою. В'язницею, бо він не мав куди втекти від контенту про ріст. Свободою, бо коли кожен вхідний сигнал штовхає тебе вперед, рух стає автоматичним. Ось що сталося з драйвом Луфі. Він прокидався, перевіряв телефон, бачив, що хтось уже бігає.
Миттєвий тригер рухатися. Відкривав Ютуб, бачив, як хтось запускає бізнес. Миттєвий тригер створювати. Кожен додаток, кожне сповіщення, кожна мить штовхали його до дії. Його тіло почало жадати роботи як залежності не через дисципліну, а через середовище. Коли все, що ти споживаєш, стосується росту, твій мозок перепрошиває себе на ріст. Той неспокій, що раніше з'їдав його живцем, тепер мав напрямок. Потреба кайдзен рухатися поєдналася з шин, який ніколи не відпочиває. І раптом він став не просто вмотивованим, він став одержимим. Четверте усвідомлення Луфі було простим. Кайдзен Шин активувався, коли він перестав давати собі вибір. Коли кожен сигнал штовхав його до руху, спокій став неможливим. Ти стаєш настільки одержимим, що не можеш сидіти на місці не через силу волі, а через середовище. Спали мости розваг, зроби рух єдиною опцією. Через шість місяців цього експерименту Луфі перетнув лінію, яка змінила його назавжди. Лінію, після якої немає шляху назад. Частина п'ята. Точка неповернення. Уяви, що ти прокидаєшся і тобі не потрібна мотивація, не потрібна дисципліна. Ти рухаєшся до своїх цілей так, ніби гравітація тягне тебе вниз. Це не фантазія. Це те, що сталося з Луфі. Через один рік після відкриття Кайдзен Шин Луфі став невпізнанним. Він завершив свій перший марафон. Його ютуб-канал набрав п'ятдесят тисяч підписників. Але це не справжня трансформація. Справжня трансформація була ось у чому. Він буквально більше не міг сидіти на місці. Не створювати відчувалося як задуха. Старі друзі не впізнавали його. Вони казали, що він втратив розум, називали його занадто інтенсивним, казали, що треба знайти баланс і навчитися розслаблятися. Вони не розуміли. Луфі перетнув точку неповернення. Він відкрив дещо, що називається шуйо – шлях воїна. Але ось чого ніхто тобі не каже. Шуйо – це не те, що ти робиш. Це те, ким ти стаєш. Ти не практикуєшся бути воїном. Ти стаєш ним назавжди. Ось чому Мусаші тренувався до самої смерті. Чому самураї практикувалися важче в мирі, ніж у війні. Не тому, що вони були дисципліновані, а тому, що зупинка означала духовне самогубство. Як тільки ти активуєш цей дух воїна, вимкнути його – це як померти. Луфі нарешті зрозумів, чому успішні люди здаються божевільними для середніх людей. Справа не в тому, що вони вмотивовані. Справа в тому, що вони перепрошили всю свою нервову систему. Комфорт відчувається як отрута. Відпочинок відчувається як смерть. Баланс відчувається як гниття.
Баланс – це те, що середні люди кажуть собі, щоб почуватися краще, марнуючи своє життя. Немає балансу між ростом і гниттям. Ти або рухаєшся вперед, або повільно помираєш. Дехто називав це одержимістю, інші називали це нездоровим. Луфі називав це бути живим. Тому що ось правда. Як тільки ти активуєш кайдзен шин, ти ніколи не зможеш повернутися назад. Твоя базова норма змінюється. Те, що раніше було комфортним, тепер відчувається як задуха. Те, що раніше розслабляло, тепер відчувається як розпад. Ти стаєш тим, хто створює, бо не створювати до боляче. Хто рухається, бо спокій – це ой, це агонія. Хто будує, бо споживати, а не це як вмирати. Це не фаза, це не звичка, яку можна кинути. Це фундаментальна перепрошивка того, ким ти є. Остаточне усвідомлення вдарило Луфі одного ранку під час бігу. Кайдзен Шин – це не практика і не звичка. Це перманентна зміна твоєї природи. Як тільки активовано, ти ніколи більше не зможеш бути задоволеним спокоєм. І, чесно кажучи, він би й не хотів. Той неспокій, що ти відчуваєш прямо зараз, той дискомфорт від твого комфортного життя – це не проблема. Це твій кайдзен шин намагається вирватися на волю. Луфі послухав свій, нагодував його, дозволив йому поглинути себе, дозволив йому перетворити себе на когось, кого його старе тащ квот одинадцять не впізнало б. Питання в тому, чи готовий ти стати тим, хто ніколи знову не зможе бути в комфорті. Тому що як тільки ти активуєш кайдзен шин, як тільки станеш настільки одержимим, що не зможеш сидіти на місці, вимикача більше не буде. Але, можливо, це саме те, що тобі потрібно. Можливо, комфорт ніколи і не був метою. Можливо, метою було стати настільки живим, щоб спокій відчувався як смерть. Твій дух уже бунтує, твій шин уже неспокійний, твій кайдзен чекає на активацію. Все, що тобі треба зробити, це перестати з цим боротися. А якщо ти хочеш активувати власний кайдзен шин, я створив челендж Мусаші. П'ять тижнів, щоб побудувати дисципліну, яка не ламається. Посилання в описі. Але переходь тільки, якщо готовий стати тим, хто більше ніколи не буде в комфорті.